Війська. В цьому бою відважний танкіст старший лейтенант Олександр Йосипович Халименюк загинув, похований у населеному пункті Яніно. Указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від десятого квітня сорок п'ятого року за зразкове виконання бойових завдань командування і проявлені при цьому мужність і героїзм старшому лейтенанту Олександру Йосиповичу Халименюку посмертно присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Нагороджений орденом Леніна, орденом Вітчизняної війни першого ступеня. Шпаковський Сергій Петрович, командир взводу чотириста дев'яносто шостої окремої розвідувальної роти двісті тридцять шостої стрілецької дивізії сорок шостої армії Степового фронту, лейтенант. Народився дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі Святилівка Глобинського району Полтавської області в родині селянина. Учасник Великої Вітчизняної війни із сорок першого року. Перший бій Шпаковський прийняв на стику Полтавської та Харківської областей. У грудні сорок першого року Шпаковський із взводом здійснив важкий розвідувальний похід. Треба було уточнити обстановку у ворожому тилу на берегах Північного Донця і виміряти товщину льоду. Коли завдання було виконано і розвідники пробиралися по нейтральній смузі, вони зіткнулися з такою ж групою гітлерівських розвідників. У засніженому степу розігралася свинцева хуртовина. Гітлерівці заметушилися в долині. Троє спробували вислизнути, але Шпаковський двох зрізав автоматною чергою, а третього повалив у сніг. Коли інша група розвідників впоралася зі своїми опонентами і наблизилася до Шпаковського, один із лежачих фашистів підняв автомат. Прогримів постріл. Шпаковський був поранений і два місяці пролежав у шпиталі. Із шпиталю Шпаковському не вдалося потрапити в свою частину. Він був призначений командиром взводу протитанкових рушниць. Воювати довелося у горах під містом Туапсе. Вдень відбивали атаки ворога, який прагнув вийти до Чорного моря. Вночі ходили в пошук на зв'язок із партизанами. У березні сорок третього року дивізію відвели на поповнення, а влітку перекинули на Степовий фронт. Знову почалася бойова робота. Ночами із різними завданнями ходили в розташування ворога. Разом з нашими військами двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року розвідники вийшли до Дніпра. Шпаковський отримав наказ із групою добровольців переправитися на протилежну сторону річки, уточнити сили противника, систему оборони. Якщо вдасться, захопити плацдарм.
Шпаковський відібрав шість розвідників: Насіння Хазар'яна, Миколи Чмиренка, Газрета Алієва, Никифора Маркова, Григорія Сабанова і Костянтина Зайцева. Групі Шпаковського вдалося знищити гітлерівську бойову охорону на березі і увірватися у Сошиновку. Ворог був знищений в селі, але фашистський офіцер перед тим, як отримати автоматну чергу Шпаковського, встиг поранити лейтенанта в руку. Шпаковський, незважаючи на поранення, залишився на плацдармі. Тим часом на завойований плацдарм переправлялися нові групи бійців, міномети, легкі гармати. Зранку почалися запеклі бої на плацдармі. Гітлерівське командування кинуло авіацію, танки, піхоту. На групу Шпаковського, доповнену стрілецьким взводом, люто насідали близько роти фашистів. одинадцять атак відбили відважні воїни. Указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від першого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року за успішне форсування Дніпра, міцне закріплення плацдарму на правому березі річки і проявлені при цьому відвагу і геройство Шпаковському Сергію Петровичу присвоєно звання Героя Радянського Союзу з врученням ордена Леніна і медалі «Золота зірка». З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року капітан Шпаковський у запасі, жив у Кременчуці, керував колгоспом, який вивів у передові. Працював секретарем Кременчуцького райкому партії, потім старшим інструктором відділу кадрів ремонтно-експериментального заводу комунального устаткування. Після виходу на пенсію багато уваги приділяв військово-патріотичному вихованню молоді, був частим гостем у школах, зустрічався із допризивниками. Помер двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Похований на новому кладовищі у Кременчуці, нагороджений орденами Леніна, Червоного прапора, Вітчизняної війни першого ступеня, медалями. Почесний громадянин міста Дніпродзержинська.
Говорит Москва. Последний час. Наши войска полностью закончили ликвидацию немецкого.
С праздником Победы, дорогие наши ветераны!
У тисяча дев'ятсот сороковому році Цеплухін Микола Дмитрович закінчив Серпухівську школу льотчиків і був направлений до сімдесят четвертого штурмового авіаційного полку у Брестську область. Там він і зустрів війну. На фронті перебував із перших днів і до Дня перемоги. Двічі був тяжко поранений, нагороджений трьома орденами Червоного прапора, Червоної зірки, Олександра Невського. За відмінне виконання бойових завдань, виявлені мужність та героїзм, указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року командиру авіаескадрильї сімдесятого гвардійського штурмового авіаційного білоруського полку третьої гвардійської штурмової авіадивізії гвардії капітану Цеплухіну присвоєне звання Героя Радянського Союзу.
Після війни Микола Дмитрович продовжував службу у радянській армії. Звільнився у запас лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році у званні підполковника. Тривалий час працював на Кременчуцькому заводі дорожніх машин. Помер Микола Дмитрович Цеплухін тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, похований на Новоміському кладовищі. Фаткін Сергій Степанович народився одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі Чернава Рязанської області в сім'ї селянина. У тисяча дев'ятсот сороковому році призваний до лав Червоної армії. У сорок другому році закінчив Енгельську військово-авіаційну школу пілотів. У боях Великої Вітчизняної війни з травня сорок третього року воював на Воронезькому, першому, другому і третьому українських фронтах. Брав участь у боях за визволення Харкова, Сум, Києва, Львова. Хоробро боролися в небі Будапешта, Бухареста, Белгорода. До квітня сорок п'ятого командир ланки сто шістдесят п'ятого гвардійського штурмового авіаційного полку гвардії старший лейтенант Фаткін здійснив сто шістдесят бойових вильотів на розвідку, бомбардування і штурмовку живої сили і техніки супротивника, завдавши йому великих втрат. Указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер від вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року за зразкове виконання бойових завдань, командування по знищенню живої сили і техніки противника і проявлені при цьому мужність і героїзм гвардії старшому лейтенанту Сергію Степановичу Фаткіну присвоєно звання Героя Радянського Союзу з врученням ордена Леніна і медалі «Золота зірка». День перемоги зустрів на території Чехословаччини, брав участь у параді перемоги в Москві в червні сорок п'ятого року. Продовжив службу в армії. У сорок дев'ятому році закінчив вищі офіцерські льотно-тактичні курси удосконалення. З п'ятдесят сьомого року полковник Фаткін у запасі. Жив у Кременчуці, де до сімдесят третього року працював інспектором відділу кадрів Кременчуцького міськхарчоторгу. Брав активну участь у військово-патріотичному вихованні молоді. Помер двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Нагороджений орденом Леніна, двома орденами Червоного прапора, орденом Олександра Невського, двома орденами Вітчизняної війни першого ступеня, орденом Червоної зірки, медалями. Гугнін Микола Павлович народився двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в селі Фащівка Липецької області у сім'ї робітника. Велику Вітчизняну війну молодший лейтенант Гугнін зустрів на посаді льотчика-інструктора військової авіаційної школи. В жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року після численних рапортів він отримав призначення в діючу армію. До середини лютого сорок другого зробив двадцять сім бойових вильотів, прикриваючи штурмовики і бомбардувальники. Був нагороджений орденом Червоного прапора. У бойовій біографії чудового льотчика чимало яскравих сторінок.
Наприклад, багатьом запам'ятався телефільм «Викликаємо вогонь на себе», що розповідає про подвиг наших підпільників у роки Великої Вітчизняної війни. Радянські та польські патріоти на чолі із Анною Морозовою здійснювали диверсії на ворожому аеродромі поруч із селищем Сеща на Брянщині. Потім викликали радянську авіацію, та аеродром був знищений. У реальних подіях, покладених в основу фільму, брав участь і льотчик-винищувач Микола Гугнін. Громлячи Сещинський аеродром, він особисто спалив на землі один «Юнкерс вісімдесят вісім». Микола Гугнін воював на Західному, Першому і Другому українському фронтах, пройшов шлях від рядового льотчика до штурмана авіаполку, брав участь у боях під Москвою, у визволенні Орла, Брянська, Полтави, Києва, Житомира, Вінниці, Львова, Бухареста, Будапешта, Відня, нагороджений багатьма орденами і медалями. Останній бойовий виліт відважний льотчик зробив восьмого травня сорок п'ятого на штурмовику ворожих військ у районі Відня. Всього за роки війни Микола Гугнін здійснив двісті шістдесят успішних бойових вильотів, в тому числі сто п'ятдесят сім на супровід штурмовиків і бомбардувальників, сімдесят п'ять на дальню розвідку у глибокий тил ворога, двадцять вісім на штурмовку противника. У п'ятдесяти повітряних боях особисто збив п'ятнадцять і в складі групи чотири ворожих літака. Указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок шостого штурману сто двадцять другого винищувального авіаційного полку, триста тридцять перша винищувальна авіаційна дивізія, п'ятий штурмовий авіакорпус, п'ята повітряна армія, другий Український фронт, майору Гугніну було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Після війни Микола Павлович тривалий час продовжував службу у військово-повітряних силах, передаючи багатий досвід фронтовий молодій зміні авіаторів. У червні тисяча дев'ятсот шістдесятого полковник Гугнін у зв'язку із значним скороченням Збройних сил Ес Ер Ес Ер звільняється в запас і переходить на роботу в цивільній авіації. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році працював викладачем у Кременчуцькому льотному училищі цивільної авіації. Пізніше був начальником навчально-льотного відділу училища. Микола Павлович брав активну участь у військово-патріотичному вихованні молоді, часто виступав перед курсантами, школярами, студентами, трудящими міста, розповідаючи їм про славні бойові справи льотчиків-фронтовиків. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році його не стало. Іван Щербаков народився двадцять дев'ятого Грудня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в селі Івашкове, нині Пронський район Рязанської області, в сім'ї селянина. На фронтах Великої Вітчизняної війни з січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого воював у складі дев'ятнадцятого винищувального авіаполку. До кінця війни командир ескадрильї сто сімдесят шостого гвардійського винищувального авіаполку Першого Білоруського фронту гвардії капітан Щербаков здійснив сто двадцять три успішних бойових вильоти, брав участь у двадцяти повітряних боях, в яких знищив особисто п'ятнадцять літаків противника. Після закінчення війни Іван Щербаков продовжив службу у військово-повітряних силах. За мужність і військову доблесть, проявлені в роки війни з німецько-фашистськими загарбниками, п'ятнадцятого травня сорок шостого року відважному льотчикові було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року гвардії полковник Щербаков у запасі. Жив у Кременчуці. За період служби нагороджений орденами Леніна, Олександра Невського, Червоного прапора двічі, медалями. Помер четвертого грудня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, похований у Москві на Новодівочому кладовищі. Чижов Василь Пахомович, командир телефонно-кабельного взводу шістсот п'ятдесят другої окремої роти зв'язку сто шостої стрілецької дивізії Забайкальської шістдесят п'ятої армії Центрального фронту, лейтенант. Народився п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в селі Артинов Омської області в сім'ї селянина. Воював на Центральному і Першому Білоруському фронтах, брав участь у Курській битві, у звільненні Білорусії. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року підрозділи сто шостої стрілецької Забайкальської дивізії почали форсування Дніпра в районі міста Лоєва Гомельської області. У числі перших досягли правого берега річки зв'язківці взводу лейтенанта Чижова. Ворог зустрів сміливців щільним вогнем, але жменька воїнів успішно завершила переправу, захопила плацдарм і в надзвичайно складних умовах забезпечила зв'язок, що сприяло успішному форсуванню річки іншими підрозділами.